Перше заняття по темі лінійні рівняння. сім, шість, один. Обов'язково буде два, три, там, де будуть ускладнюватися такі рівняння. Зараз пишу з цілими числами, а, звичайно, можуть бути коефіцієнти дробові, але дроби ще не записала вам відео на допомогу. Тому давайте розглянемо лінійні рівняння найпростіші. На прикладах. два ікс дорівнює вісімнадцять мінус х. Загальний принцип такий. Доданки з іксами збирають в одній стороні, а числа в іншій. два ікс залишаємо зліва, мінус х переносимо в ліву частину. Коли ви щось переносите в іншу частину, тобто ви перестрибуєте через знак рівності, в нерівностях так само, але зараз про рівності, змінюється знак перед тим, що ви переносите. Мінус х справа було, перейде вже плюс х. І так відбувається завжди. вісімнадцять залишаємо справа. два ікс плюс х. Х – це один ікс, два ікс плюс один ікс, три ікс. три ікс дорівнює вісімнадцять, тоді х дорівнює дії вісімнадцять ділене на три. шість. Хто плутається з діями, було відео, передивіться, як не плутати дії в рівняннях. Друге рівняння. Бачимо дужечки. Якщо ми бачимо у виразі дужечки в рівнянні, ми обов'язково їх маємо розкрити. Було відео на розкриття дужок. Застосуємо правило. два множимо на два ікс і повертаємося до двох. Тепер два множимо на сім і повертаємося знову. Назвемо це множення фонтанчиком. три ікс плюс шість дорівнює чотири ікс мінус два на сім – чотирнадцять мінус х. Далі збираємо доданки з іксами в лівій частині. три ікс мінус чотири ікс, поміняли знак при переході через дорівнює, мінус х переносимо в ліву частину плюс, з плюсом, плюс х. Доданки, які були справа без х, залишаємо мінус чотирнадцять. шість переносимо вправо, бо тут немає х, переносимо вправо. Змінюється знак. Якщо тут був плюс, справа перейде з мінусом. Мінус шість. Тепер потрібно порахувати три ікс і плюс ще один ікс, чотири ікс, чотири ікс мінус чотири ікс, нуль ікс.
І так буває. нуль ікс дорівнює мінус, мінус чотири мінус шість. Дії з від'ємними числами відео передивилися. Мінус двадцять. Як бути, бути, паніка, паніка, як х знайти? Ми ж не можемо ділити на нуль. Мінус двадцять ділити на нуль не можна. А як же х знайти? А потрібно робити так. Якщо ви нуль помножите на що завгодно, буде нуль. нуль, а далі пишете дорівнює мінус двадцять. А тепер вам потрібно подивитися, чи правда те, що ви отримали. Якщо це неправда, а ви бачите нуль, він же не дорівнює мінус двадцять, ви пишете «ні». Якщо було, було б правда, ви б написали так. І оскільки це неправда, то відповідь немає розв'язків. Немає розв'язків. Рівняння розв'язків взагалі немає. Так також буває. Якщо по ходу зникає х, от ви бачите, як тут зараз, і рівність не, справ... не справджується, ну тобто неправдива, то рівняння розв'язків немає. Наступне рівняння. Знайдемо х. Х дорівнює двадцять вісім ділимо на мінус чотири. Якщо знак мінус один, пари йому немає, він у відповідь залишиться. Далі таблиця множення двадцять вісім на чотири – сім. Наступне. Х дорівнює, дехто помиляється, робить як йому зручно, вісімнадцять ділить на дев'ять, це неправильно, дев'ять ділене на вісімнадцять. А далі скорочуємо дроби. дев'ять вісімнадцять скорочується на дев'ять, отримаємо одна друга. Отже, х дорівнює одна друга. Наступне рівняння п'ять ікс дорівнює нуль, х дорівнює нуль ділимо на п'ять. Тут все в порядку. На нуль ділити не можна, а нуль можете ділити на що завгодно і буде нуль. нуль помножене на х дорівнює п'ять. Знову хочеться знайти х як п'ять ділене на нуль, але не можна ділити на нуль, тому рівняння немає розв'язків. Можна інакше. Якщо нуль помножити на що завгодно, це як тут було, це буде нуль, нуль дорівнює п'яти. Знову бачите, що це неправдиво, пишете ні, і знову немає розв'язків. Немає розв'язків.
І наступне останнє рівняння. Якщо нуль помножити на х, це буде нуль. нуль дорівнює нулю. Зникли ікси, але це правда. Так. Тоді відповідь буде х будь-яке число. Х будь-яке число. Чому так виходить? Тому що якщо ви підставите тут будь-яке число на місце х, ви все одно при множенні на нуль отримаєте нуль і завжди буде правда. нуль дорівнює нулю. Обов'язково буде продовження цієї теми з дробами.